У серпні Херсонська ОВА тихенько отримала нового заступника Євгенія Ігнатенка. Його призначення пройшло майже непоміченим, і навіть зараз про нього говорять небагато. А дарма, бо саме ця людина, кажуть наші джерела, може взяти під контроль головні грошові потоки області. Хто такий Ігнатенко? До 13-го року він був моряком. Починав матросом, а пізніше став капітаном. Потім працював заступником директора з безпеки судноплавства у компанії «Нібулон», а далі у компанії «Грейн Трансшипмент». Там був комерційним директором. До речі, серед засновників підприємства була його дружина, тож кажуть, що Ігнатенко міг бути справжнім співвласником. Після перемоги Зеленського на виборах Ігнатенко пішов у політику. У 2020 році його обрали депутатом Миколаївської облради від «Слуги народу». Він став заступником голови фракції, займався промисловістю, транспортом і енергетикою. А потім війна. Ігнатенко добровільно пішов у Збройні сили, служив у 59-й бригаді, брав участь у звільненні Миколаївської та Херсонської областей, зокрема і Херсона. Отримав орден за заслуги третього ступеня. Повернувшись із фронту, він очолив службу морського і внутрішнього водного транспорту України, а вже влітку цього року став заступником начальника Херсонської ОВА. І ось тут починається найцікавіше. Його кар'єрне зростання почалося у 2020 році, що в принципі прогнозовано, адже він входив до групи впливу миколаївського нардепа Давида Арахамії, який у 19-му році став близьким соратником Володимира Зеленського. Його підтримувала Ганна Замазєєва, колишня очільниця Миколаївської облради, а нині голова Держагентства з енергоефективності. Кажуть, саме вона допомогла Ігнатенку потрапити в облраду, а потім і на державні засади. До речі, їхні шляхи часто перетинались. Разом вони працювали у штабі з питань полонених, їздили у деокуповані міста, допомагали військовим. Тож зв'язок між ними очевидний.
Дивіться у відкритих джерелах. Замазєєва і Ігнатенко доволі близькі, і їх професійні шляхи досить часто перетинаються. Кажуть, саме вона взяла його у список в облраду. Потім вони разом були десь поруч з обміном полонених.
Але навіщо Ігнатенко тепер у Херсоні? На це питання у співрозмовників у Херсонській ОВА та серед політичної тусовки Миколаєва однозначної відповіді немає. Точно відомо, що цю людину Олександру Прокудіну нав'язали зі столиці, чому той Точно не радий. Загалом, спілкуючись із джерелами, ми чуємо тільки загальні фрази про те, що призначення Євгенія Ігнатенка до Херсона лобіював хтось з Міністерства розвитку громад та територій чи Міністерства інфраструктури, або про того ж таки Давида Арахамію. Офіційно у Херсоні Ігнатенко займається медициною, соціалкою і гуманітарними питаннями, тобто не найпомітнішими напрямками. Але джерела кажуть, що його сюди відкомандирували із столиці, і, схоже, не просто так. Одна з версій співбесідників моста у Херсонській ОВА – Ігнатенко прийшов на цю посаду заради чергової кар'єрної сходинки. Після звільнення із служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України Херсон може стати трампліном. Тим паче, що Ігнатенко явно має якусь серйозну підтримку. Цю версію підтверджує те, що до ХОВА Ігнатенко прийшов із своєю прес-групою, яка веде його соцмережі та телеграм-канал. Доволі розкручений і живий, хоч і з значним відтінком офіціозу. Інша версія – підготовка до перерозподілу фінансових потоків. У регіон зараз заходять величезні гроші на відбудову, і це, цитуємо джерело, єдиний дохід області.
Чи не єдиним доходом в області зараз є відновлення? Там всі гроші, думаю, скоро ми побачимо ці потоки в інших руках.
Тож не дивно, що навколо цих грошей точиться боротьба. І є припущення, що Ігнатенко може стати новим куратором цієї теми замість чинного заступника Антона Самойленко, адже крісло під Самойленком почало хитатися після затримання його соратниці Олени Васіної. А поки все виглядає так. Євгеній Ігнатенко має зв'язки у Києві, досвід у державних структурах і команду, яка веде його соцмережі та телеграм-канал. Тож, ймовірно, Херсон для нього не кінцева зупинка, а лише трамплін до нових політичних висот. А далі побачимо, чи зможе цей таємний заступник втриматися на хвилі, яку йому задали з Києва.